Український бізнес повертається до стриманих оцінок поточних результатів своєї діяльності. Нацбанк підсумував результати роботи підприємців, і найоптимістичнішою наразі лишається сфера торгівлі. Там позитивно оцінюють результати роботи вже восьмий місяць поспіль. Завдяки гарному попиту на внутрішньому ринку і стабільній роботі енергосистеми торгівельні компанії навіть змогли поповнити запаси своїх товарів щодо промислових та будівельних підприємств. То тут ситуація дещо гірша. Нових замовлень було менше. Аніж очікували фахівці, також там бракує кваліфікованих кадрів. На слабкий попит скаржаться і підприємства сфери послуг. кажуть на це впливає здорожчання пального та проблеми з логістикою. Григорій Кукурудзе, економіст Ukraine економік Outlook, з нами на прямому зв'язку. Григорій, вітаємо вас. Доброго ранку. Ранок поговоримо про економіку. Давайте почнемо із ВВП. Що у нас відбувається, тому що зараз фактичний прогноз ВВП ліпший, ніж точніше, цифри ВВП зараз ліпші, ніж був прогноз від НБУ. Прогнозували 2,9, а в жовтнему звіті вже 4,9. Що відбувається за рахунок чого росте? Переглянули оцінку першого другого кварталу. Фактично, перші півроку вийшли значно краще ніж очікувалося. Здається, в першому кварталі там відновлення очікувалося близько 15%, відсотків. Там фактично майже до аналогічно. аналогічна. Перше це врожай. Очікувався врожай за негативними оцінкою: там 66 мільйонів тонн. Остання оцінка Української зернової асоціації 81,6 чи 81,7 один тонн. сім мільйона ну, Це Ну, то фактично ми по, по врожайності значно вище ще, ще, ще до воєнного рівня за рахунок сприятливих погодних умов. А те, що є проблеми з логістикою, те, що є проблеми з, да, з, з питаннями вивезти цей врожай, це вже питання номер два. А якраз ну, по, по, по агро цього року суттєвий, суттєвий стрибок. Друге, це. А, Очнев, в середині лютого, фактично зникли проблеми з дефіцитом електроенергії. Тобто з'явилися трансформатори, вдалося налагодити на да, енергоенергінфраструктуру, і а, дефіцит електроенергії в системі з них підприємства відновили свою роботу. Фактично два таких ну якби ключових драйвера, які підтримали реальний сектор. А третє це звичайно вплив на внутрішній попит. А, Попиту в військовозобов'язаних да, те, що навіть е по очікуванням різних підприємств і галузі себе ведуть по-різному, тому що е різні абсолютно групи населення, які формують, формують попит. Тобто рітей, все, що зав'язано просто на, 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 на імпорт побутовий, рітейл-мережі звичайні. А Продуктові і так далі в вони себе почувають абсолютно окей, тому що, в принципі, я ну, як би це не не звучало парадоксально, у нас економіка майже повернулася в доларовому еквіваленті на довоєнний рівень. Там цього року, я думаю, ми завершимо 175 176 мільярдів доларів. А ми заходили в війну не. Рівні там 201 мільярд. А при тому, що ну, там да та, є, проблема падіння доходів багатьох категорій, є інші категорії, які вдохнув до, яких ну, під час війни суттєво зріс, тобто змінилися структурні пропорції. А, але, але, але в цілому обсяги навіть ну, там, ВВП на душу населення вони зросли під час війни. Ну, Парадоксально, тому що е, ви сказали Абсолютно. про е, врожай 80 мільйонів тонн. Абсолютний рекорд в нашій історії, про який говорили, був у 2021 році, бо це був 106 мільйонів тонн. Зараз втрата 100. території, е, тимчасово окуповані території, заміновані території. І ось такий фантастичний показник. У кого ще по галузях зараз приріст. Е, ну, дійсно. Привість, як би, так, так не, не варто казати саме привість, тому що ну, там все порівнюється з по реальному сектору з 2021 роком, і ми фактично десь знаходимося на рівні 72-74 показника відсотка реального саме ВВП від, від, від довоєнного рівня. Ну, найкраще себе почувають, звичайно, що фінанси банківська система в них найменший спад. Ну, порівняно з там мінус, мінус 30% в середньому по, по, по економіці Агро. І, і, і рітейл, так, торгівля. А в них, в них ну, найкращі показники порівняно з усіма іншими. Угу. Ем, щодо інших показників, теж хотіли б вас розпитати, йдеться мені про курсові коливання. Чи зараз є можливість прогнозувати там, на найближчу перспективу. Я навіть боюся питати про е, навіть наступний рік цілий, але от там в відрізку кількох місяців те, як себе поводитиме е, гривня по відношенню до, до американської європейської валюти, останній місяць взагалі вийшов абсолютно непрогнозований. А... Рівно ну, декілька днів місяцях ми знаходимося в керованому такому да так, плаванню, що курс між банка змінюється. Це вже там не 36,57, Це останні дні там 36, здається, 25 чи там 36,30. А для ну для, для для широких категорій фактично курс залишився абсолютно такий самий, який він був до, до цього. Коливання абсолютно незначні. Готівковий відеографік. Що там готівковий десь був 38,2, 38,3, Зараз готівковий 37,70. Ну, коливання не не невисокі, да треба там бути чи чи чи, чи валютним дилером, чи чим чи щоб так дуже за цим слідкувати. При цьому саме в жовтні витратили значно більше резервів Це 3,1 мільярда порівняно там два і які витрачалися в попередні місяці, без якихось там особливих стрибків по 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 енерго, по енергоімпорту чи імпорту, там зараз за енергообладнання під, під складну потенційно складну зиму і так далі. Перейшли до нового режиму курсу, тобто він тестується. Ну це це укріплення курсу ну не зовсім здорове, якщо чесно, тому що резерви знижуються а другий місяць поспіль. Вже впали нижче 40 мільярдів. На жаль, а можна буде там навіть, да, шляхом якихось валютних послаблень чи, чи, чи стимулювання експорту. Це укріплення, чесно чу не зовсім зараз для, для українських економістів. А зрозуміло, це там навіть не, не лише моя думка, консенсус колег по ринку. А, на наступний рік, в принципі, там да, є гарні підбірки прогнозів всіх всіх аналітичних організацій, фінансових аналітиків, що приблизно воно ну, там виходить на на, на, на рівень. 30, 39 з половиною 40 з половиною. Такий знаєте оптимальний коридор для того, щоб і зберегти очікування ринку стабільними, і всі все-таки підтримати, підтримати експорт, тому що рівень цін з, з ну, внутрішнього ринку він давить, давить, давить. І багато підприємств ну, втрачають особливо там промисловість, легка промисловість. Що щось там з технологічними циклами, хоча б пов'язано трошки. Вони суттєво втрачають свої позиції на, на експорт. Їм якраз девальвація вона критично необхідна. Щодо інфляційних процесів, теж як вони будуть відбиватися, скажімо, на економіці. Я розумію, що це може бути теж пов'язано із валютними коливаннями, з цією попередньою темою. Чи тут можна прогнозувати на бодай якийсь відтинок? Дивіться, 23-й рік по інфляції надзвичайно назвишу оптимістичний. Зараз 7,1% рік до року. А з початку року здається, там всі ціни зросли на 3%. Це вже враховуючи повернення повернення ПДВ і акцизів на довоєнний рівень попали. По Во так там який дизель був чи 95-й бензин до. 1 липня, здається, коли їх повернули там після, здається, до 11-13 гривень в середньому додали по, -по, -по кожному з видів а, ну, так, палива на, на, на автозаправках, всі знаємо це, ну, вплив високий на, на індекс споживчих цін. А, тобто ну, інфляція не інфля... ну, абсолютно повернулася в, майже в таргет, 5%. Я думаю, що там, перший квартал 2024 року ми якраз ще. Повернемося до ці там 5 плюс 1%, а майже, майже таргет Національного банку. Ясно, що ну, суттєво сприяла зовнішня конд'юктура. Спад цін на газ, спад цін на в тому числі нафтопродукти порівняно да, з цими стрибками, які були в 2022 році, коли ніхто не розумів, що буде світовим ринком газу, коли Росія да, там, ну, почала її ізолювати. Ніхто не розумів, що буде світовим ринком нафтопродуктів, коли так само ну, і почали ізолювати Росію від світу. А зараз енергоринок світовий стабільніше ціни не попадали. Все це відобразилося на, на на на, на індексі цін виробників в Україні, на індексі цін споживачів. А ми робимо високий акцент завжди на індекс цін споживачів, Рідко дуже говоримо про індекс цін виробників на середньому собі вартість виробництва індекс цін виробників в 2022 році, зріс там на 45-50 А це все при собі вартості виробництва промислових промислових підприємств цього року. Якщо по оцінкам, що я бачив, це приблизно 25-30% І наступного року, 24-й, ми ну, очікуємо зростання собі вартості саме промислових підприємств. Виробництва там 10-12 А фактично ну, вирівнювання як. В 2024 році вже з споживчою інфляцією, тому що 2022 другий двадцять роки це абсолютно різні показники. Якщо у вас споживча інфляція, повністю зав'язана на фактично країни найближчі сусіди, грубо кажучи, молоко, яке б не воно не було по собі вартості дорожче, чим Польщі, Ви його не можете поставити на полицю дорожче, тому що ви його взагалі не не продасте. То ви прив'язані просто валютному еквіваленті а, до ціни більшості ну там да такої споживчої корзини найближчих там країн сусідів Румунії, Польщі там, Угорщини і так далі. А по промисловому ну, собі собі вартість ви так не, не відрегулюєте. По, раз вже говоримо про споживчий цей кошик. Бензин пальне на автозаправках останніми днями трошки здешевшило. Тобто, було там різкий скачок здорожчання після повернення мита влітку. Зараз відкат, що відбувається, чому так? Не спостерігаю настільки детально за ринком нафтопродуктів. Можливо, коливання саме бренду могли, могли ціна на. Ну ціна закупівлі впасти, що точно спостерігається, є висока частка нафтопродуктів, На жаль, без ну так і називають без документів з Російської Федерації, яка завозиться і ну і із Румунії, і з інших країн можливо розбавляється частково цим паливом. А, ну, без бездокументарним яке де факто є з Росії. Це також є на ринку. Про це мало говорять, але але там, там суттєва частка. То ми можемо і не знати і їздити на російському е, пальному. Є таке, да Як це не прикро. Uh -huh. Ну є ще один е, фактор в економіці це експорт, що у нас зараз е, з експортом і морем після цього відновлення Україною е, зернового коридору фактично самостійно. І зараз же ще ж черги на кордонах страшенні. Фури не пропускають, і там уже величезні черги, і фактично затримки на кілька днів. Як є чудовий сайт електронної черги, ви можете подивитися вантажні внучергу на вантажний виїзд. Це зараз від 12 до 15 днів абсолютно по всім пропускним пунктам, що з Польщею, що з Румунією. З того, що ну, спостерігається, польські перевізники прямо хотіли робити блокувати певні пропускні пункти своїми вимогами. Руминські зробили мали це робити, але там щось зупинились. Відклали. Ну, знаходяться в дипломатичних переговорах міністерства між собою Румунське зробили трішки м'якше. Вони просто це да, формат італійського бунту максимально довго перевіряють кожну вантажівку на виїзд. Ну з того, що я спілкуюся з оператором ринку, в принципі, раніше це можна було зробити в чотири рази швидше тобто, штучно затримуються всі перевірки. Так, ну по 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 обидвому, по обидвом по обидну обидвом для нас ключових ключовим кордонам. Автотранспорт після війни це до 60% всього вантажообігу. Значно більша частка по, по імпорту, тому що ну, по порівняно з, з, з експортом, тому що все таки експорт, да, там через зернову, через зернову угоду, зернові їздили все таки більше, більше морем. Поки що, навіть цей наш даб. Аналог зернового коридору він не не запрацювався, таки ми ще не повністю да, там контролюємо навіть які, а, Ну, морський коридор під, під експорт зернових, то відповідно весь попит на зернові він знову повернувся на залізну дорогу а, на, на, на автомобільні перевезення, які наш. Абсолютно об'єктивно, є суттєво дорожчими ніж а, перевалка морем. Якщо перевалка морем до цього це було приблизно 20-30 доларів за тонну, а автомобільні перевезення це 100-120 доларів за тонну. При тому що, там, ну, вартість зернових на, на зовнішніх ринках 200-250, ну, в залежності від різних зернових, фактично половина вартості пшениці, вона в пікові моменти йде саме на, на, на її доставку. Я ну мені мені важко судити, чим завершаться дипломатичні переговори. а не не сама дружня позиція Польщі, якщо говорити відверто, тобто вони там ну не, не зацікавлені в розвитку українських перевезень, тому що це ну на самих поляках а, суттєво зв'язаний ринок європейських перевезень. Ну я якось воно складеться однак, ну поки що очікувати, що черги зменшаться – Ну Оператори з галузі вони цього не очікують, скажімо так. Ну до речі, як це в цілому відбувається на автомобільній логістиці, тому що ми розуміємо, що і там дипломатичні і політичні процеси вони мають прямий вплив навіть попри те, що влада змінилася, ну в сенсі відбулися вибори, але де-факто уряд новий не сформований. Ми розуміємо, що є тут так само і певна інертність. Ем, в цілому ось ці ось ці чинники, як вони впливають на е, автомобільну логістику е, і неможливість. Прогнозувати на довший період, чи дійсно вона б'є по самій галузі, ну дивіться важлива технічна деталь. Якщо раніше всі ці вантажівки стояли просто в фізичній черзі, і Абдаці ну, це відображалося на здоров'ї водіїв і так далі. А зараз є сервісні зони, є електронна черга. Тобто ви просто ну. Записуєтеся в чергу через 12 днів і маєте приїхати в точний час, в точне місце. Тобто вантажівка простою, але вона простою ну просто на, на, на базі, не, не в цій черзі на, на виїзд. Там до речі, дуже ну, і аварійна ситуація була складна, пов'язана з цими довгими чергами. Я би ну, на рахунок такої більш глобальної відповіді, це перші такі, ну там так кроки нашої реальної євроінтеграції, коли мова не, не лише про якісь там законопроекти чи. Ну, де, те, що ми там дав формальності, виконуємо, це там, де ми вже ну починаємо євро інтегруватися. Дійсно, перші дав такі е, структурні кроки. В нас будуть певні певні проблеми з тим, що ну. Так шмашматок пирога, ну один ми теж там з'являємося, і не всі абсолютно об'єктивно, можуть бути якісь галузі, можуть бути якісь представники іншого бізнесу, які не завжди в цьому зацікавлені. Це абсолютно нормально. конкуренція всередині економіки Євросоюзу, вона на в будь-якому випадку існує, має існувати без цього, ну без конкуренції нічого не існує. Це, це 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 вимагає від нас просто більшої кваліфікації дипломатичного блоку, там по, по всім напрямкам, і ну, Міністерство інфраструктури, і Міністерство економіки, і так далі. Якщо раніше ми звикли більше якби, ну, бути внутрішнім регулятором, то зараз ще ну, виникає друга дуже важлива функція регулятор в відносинах з євросоюзом. Тобто, попереду ще багато роботи дипломатичної за те, щоб увійти фактично на цей ринок по здоровому українському лобізму. Я би так би сказав. Ну так, це все перед нами. Звичайно, це все робота. Дякуємо вам за те, що знайшли час Дякую. в такій порі, за кілька хвилин до п'ятої ранку. Григорій кукуруза, економіст Україн Outlook, з нами е, щойно на відеозв'язку.